Вправа один двадцять п'ять. Зведіть дріб. Ну що ж, стартуємо в першому завданні одна восьма до знаменника двадцять чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що одна восьма дріб це дорівнює. Якщо до знаменника двадцять чотири, то в знаменнику вісім потрібно помножити на три. Це буде двадцять чотири, а в чисельнику тоді один ми множимо на три. Так, у нас дріб не зміниться, ми можемо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на будь-яке число. один помножити на три це буде три в чисельнику, а вісім помножити на три це буде двадцять чотири. Є? Переходимо до другого завдання, дві сьомих до знаменника двадцять вісім. Записуємо, що дві сьомих це дорівнює. В знаменнику сім потрібно помножити на чотири, щоб було двадцять вісім. Тоді в чисельнику два множимо на чотири, щоб наш дріб не змінився. І це дорівнює. два помножити на чотири це вісім. А сім помножити на чотири це двадцять вісім. Є? Переходимо до третього завдання, чотири п'ятнадцятих до знаменника тридцять. Ну що ж, записуємо, що чотири п'ятнадцятих це дорівнює. В знаменнику нам потрібно отримати тридцять, то ми п'ятнадцять множимо на два. Тоді чисельник чотири ми також множимо на два. Це дорівнює чотири помножити на два це вісім, а п'ятнадцять помножити на два це тридцять. Отже, це ми звели дріб і одержали вісім тридцятих. Переходимо до четвертого завдання, вісім дев'ятих до знаменника шістдесят три. То ми записуємо, що вісім дев'ятих у нас дорівнює. В чисельнику вісім ми множимо тоді на скільки? Щоб було шістдесят три, в знаменнику дев'ять потрібно помножити на сім. А в чисельнику у нас було вісім, ми також множимо на сім. І це дорівнює. сім на вісім це п'ятдесят шість, отже записуємо п'ятдесят шість у чисельнику, а у знаменнику у нас дев'ять помножити на сім це шістдесят три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, зведіть дріб, записуємо в першому завданні, що ми одержали три двадцять четвертих. У другому завданні ми одержали вісім двадцять восьмих. У третьому завданні ми одержали вісім тридцятих. І у четвертому завданні ми одержали п'ятдесят шість шістдесят третіх. Є? Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробів. На цьому вправу завершено.